Village life.
Всім привіт! З вами Village Life, це про життя в селі, YouTube канал та інтернет-портал. Сьогодні у нас 15 число, червень місяць 23-го року на календарі. І у нас величезна просто тупо проблема з дощем. І рішити цю проблему ми попробуємо цього року за допомогою мульчі. Будемо мульчувати соломою помідори, перці. З перцями там взагалі капець. Скільки купувалося розсади. Магазинна розсада практично вся не прижилася. Там тільки деякі індивідууми вижили. Домашня розсада тримається. Все чудово. Тут у нас виходить ось тут перець домашній, тут магазинний, таке, коротше, впереміжку. Цей морква. Там далі у нас ідуть помідорки наші хорошенькі. Ось тут помідори у нас, а тут між рядками і там. Ну там таке не дуже важнецько їх видко, але все ж таки є щось. Ось тут у нас розсада. Всю розсаду ми обробляємо виключно екодобривами від компанії "ЕкоБренд Україна". Ми працювали на початку з триходерміном. Зараз ми перейшли вже на трихопсин гліокладін і раз на 14 днів ми даємо добриво за допомогою гумату. Розмішали 200-300 грам на 10 літрів і по півлітровій літровій баночці під кущик. Вже можна буде давати. Бо перша обробка у нас йшла це 200-300 грам під кущик. А там побачимо. Ну, будемо зазвичай це 500 грам ляти, бо самого добрива не так і ж багато у нас. Якщо у вас багато, то можете багато додати. Так, це наша розсада отака гарненька. Вона була така собі хреновенька, скажімо так. А це вчора, ні, позавчора обробив трихопсином плюс гліокладіном. Він від всякої нечисті і тому подібне.
Від жучків, зарази, фітофторози і тому подібного. Тільки як бачимо, якась зараза вилазить, появляється на листочках, зразу замішали, там пропорція не сильно велика, 150 на 150 того і того, на 10-літрове відро води. В пульвізатор заклали і по листові пройшлися. Обов'язково цю процедуру виконувати тільки ввечері, коли сонце вже сіло за горизонтом. Ні в якому разі не в обід. Фішка цих добрив в тому, що їх краще вдавати по листу. Лист швидше візьме в себе і він розподілить по всіх ключових моментах, які треба підживити. Якщо в корінь лити, в корінь також можна лити, корінь заким туди, поки воно назад підніметься, догори. Догори треба силу, щоб підняти, це вже свої такі нюансики. А верх по листові пройшлися і то, що треба. І ще ми обробимо, це в нас тут дині є, ото де кущики ці соломою. Там у нас кавун, тут у нас диня, диня сорт ананас, Мілана, преміум сорт і Амал F1. Амал мені того року сподобався і буду надалі вирощувати її. Звісно, цього року трохи не зійшло багато, але нічого страшного. Тут у нас ось радок висадили цього року по прямій, ось так, де солома стоїть. У нас тут буде малина. Ми її посадили, замульчували, під нею там є собі вологе середовище, то що треба. Так, ось так ми обробляємо, засипали. Там трошки дали, трошки, трошки, трошки. І все. Оце то, що я засипав, там, де прийнялося, де не прийнялося, там не сипав. Нічого сложного. Заляємо водичкою потім. День, два, три, і воно перестане розвіюватися. Якщо хтось думає, що воно буде розлітатися по всьому. Ну, порозлітається там один день, чуть-чуть. Тож не все зараз. Процес доволі легкий, але доволі таки вам полегшує життя. Просто ось так зробили. Все, у нас кущик собі росте тихенько, розвивається. Бомба йому. Все, під цим слоєм, шаром буде йому комфортно, мокро. Будуть всякі жучки заводитися, а жучки йому на користь. І буде то, що треба. Так, все. Заробили ми всі ці наші корчики, які я мав заробити. Протягнув шланг. Зараз поливаємо водичкою їх. А завтра зранку ми дамо їм їсточки.
Дамо їм гумату від екобренду. Так, ці всі теж, але ми не всі мульчували. Мульчували тільки ті, які більш-менш здорові. Типу ось такі во. Зараз покажу, які ми не мульчували. На даному етапі ми ось такі не мульчували, вони маленькі. Там є ряд також великих, але будемо вже мульчувати всіх разом, не будемо по одному. Ось такі маленькі ми не мульчували. Зараз ми водичкою їх всіх зіляємо, і вони собі будуть потихеньку розвиватися. Там у нас ще перці, і все буде добре. Потім ось притягнув сюди рогача, ось цього крутілку, але вона мені не подобається. У кого які є цікаві, пишіть в коментарях. Подивлюся, можливо, собі таке прикуплю. Ще є пістолет, оце вой, але це таке собі заняття. Це ти стоїш на місці прив'язаний, щоб обчихати. Так що такі-то от справи. Так, типу міняти цю. Це ми зараз кавунчики поливаємо. Так. Все, хай собі вони ростуть, розвиваються і приносять користь. Ось тут. Тако спочатку проводимо по кругу, а потім залишаємо тако, і воно там собі натікає стільки, скільки йому потрібно. Звісно, це город з камінням, типу кар'єрний формат. Тут був колись ось того, де сіно, оце тут так само сіно знаходилося. Це мені прийшла ідея зорати його і хоч для чогось, щоб він там собі був. Того року ми садили на ньому теж кавуни, дині. Дині того року ми ось там садили. Вони були доволі смачні, вродили. Кабаків було, дай Боже, вистачило знатно. Так що такі-то от справи. Все ми зараз собі поливаємо. Будемо відео завершувати. Все, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, хто як, пишіть в коментарях, хто як, що цим займається, чи мульчує, чи не мульчує, якою травою, можливо, хтось зеленою. Пишіть, почитаю. Буду радий вас бачити в коментарях. Так, все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Заходьте на наш сайт villagelife.biz. Посилання в описі під відео.
Читайте, насолоджуйтеся та розповсюджуйте україномовний контент. Ми пишемо, стараємося писати статті про село. Час від часу щось виходить у нас. Заходьте, читайте, шарте собі в соцмережі. Все, всім дякую за перегляд. Повторюся ще раз. Все буде Україна!